Сьогодні у торговельному центрі Європа на другому поверсі людно відкрився новий магазин FoxMart. Про переваги гіпермаркету. Дивіться наш наступний сюжет. Магазини мережі Фоксмарт розташовані у 13 великих містах України. Тепер і у нашому місті. Асортимент продукції дивує своєю різноманітністю. Майже 18 тисяч найменувань. Если вам нужен большой выбор бытовой техники, максимальное количество брендов на любой потребительский вкус, привлечение максимальное к процесу покупки, сокращение времени на покупку, то вам к нам в гипермаркет новой электроники, один из крупнейших торгових сетей на Украине, і наши цены лучше скидок. Foxmart широкий асортимент, якісна продукція, низькі ціни. А ще Foxmart це гарантована зручність і надійність плюс високий рівень обслуговування. Хочу сказати, що продавці мені дуже подобалися. Професіональні продавці, непосередньо підготовлені, видно обученные. Хочу сказати за свій телевізор, який я вже приобрела. Його, я перший раз тільки такий телевізор LG в этом магазині. Так хорошо розказали, що мені захотілося його приобрести. Окрім гігантського вибору інноваційної техніки, Фоксмарт пропонує своїм покупцям цікаві послуги та програми, у їх числі програма захисту мізерних цін. Це означає, що якщо ви купуєте у нас товар і знаходите в другому магазині його но меншій ціні, ми різницю в ціні вам возміщаємо 150%. Працівники Фоксмарту обіцяють легкість в оформленні кредиту. Пропонують також скористатися додатковими послугами, покликаними полегшити життя людини, яка придбала техніку у Фоксмарті. Приїжджають мастера, які підключають техніку, її і запускають в роботу. І ви повністю доволі результатами можете користуватися всеми услугами, которые предоставляет наш магазин, не каждый может потратить своє время на хождение по сервисным центрам, возьму сервисными центрами и все такое прочее. Заключается Заключається договор і делается один телефонный звонок, і наші мастера виїжджають, приїжджають, разбираются со всей техникой, со всеми неполадками, делают профилактику, уход за технікою, і вона служить гораздо дольше. Покупать не хочет придбати, как то кажуть, кота у мішку. Працівники гіпермаркету запевняют, у марте такого статися просто не может. Вы можете быть уверены на 100%, что техника, купленная в нашем магазине, прошла предпродажную подготовку, она вся проверена и вся готова полностью к покупке. То есть вы приходите и тратите минимум времени на покупку. Вы ее не проверяете, вы не возитесь тут с проверочными столами, с... со столами выдачи товаров. Вы Ті своє время, а это деньги. Гігантські можливості відкриває титан у галузі продажу техніки. Гіпермаркет Фоксмарт.